Угу.
Доброго дня. Мене звати Плеханов Даніїл. Я студент шостого курсу факультету ветеринарної медицини Полтавського державного аграрного університету. Зараз я знаходжуся на території Полтавської політехніки. Вчора, дев'ятого вересня, на інтернет-виданні «Полтавщина» була опублікована стаття щодо ректора Полтавської політехніки, яку я прочитав сьогодні зранку, десятого вересня, під якою стоїть мій підпис, моє прізвище, але до якої я не маю жодного відношення. Як сталася ця ситуація? Подзвонив товариш, попросив опублікувати статтю та написати якесь прізвище під ним. Я написав своє, тому що довіряв цьому чоловіку, і який сказав, що там нічого серйозного, просто звичайна стаття на публікацію. От. Після чого сьогодні зранку, десятого вересня, я її прочитав і був обурений її змістом, був обурений підставою, яка відбулася, і повністю хочу спростувати ті слова, які там були написані, тому що я особисто так не вважаю, будучи не раз на території Полтавської політехніки, будучи тут на змаганнях з тайландського боксу та кікбоксингу, та й просто приходячи до своїх друзів сюди, от, я бачу зовсім інше, не те, що написано у статті. Тому від своїх, скажімо так, від слова статті я відхрещуюся. Це не мої слова. От, і хочу попросити вибачення за свої необдумані рішення підписатися під цією статтею у трудового колективу Полтавської політехніки та особисто у ректора Полтавської політехніки. Вибачте.